Я хотів би з вами сьогодні трішки пороздумувати над такою думкою, темою, кого вибрав Ісус? Ми з вами твердо віримо і впевнені, що нас вибрав Ісус, правда? Мене, вас вибрав Ісус. Коли ми дивимося на наше життя, то рідко дуже сумніви приходять, що мене вибрав Ісус. Але деколи частіше сумніви приходять, що того брата чи ту сестру точно вибрав Ісус. Чому ми так говоримо? Давайте ми почитаємо Луки 6 розділ з 12 тексту і нижче. У ті дні Ісус вийшов на гору помолитися і пробув всю ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав учнів своїх і вибрав з них 12, котрих і назвав апостолами. Симона, котрого назвав Петром, Андрія, брата його, Якова та Івана, Филипа і Варфоломея, Матвія, Хому, Якова, Алфеєвого Симона, званого Зилотом, Іуду Якового, Іуду Іскаріота, який і зрадив його. Як ви думаєте? Багато хто посилається на те, що Ісус саме в ту ніч Він молився за вибір, який Він має зробити. Він приходить, зве учнів і вибирає 12 собі. Люди, які знали цих 12, хтось більше їх знав, хтось менше. Чи всі люди погоджувалися з вибором Христа? Чи всі люди, вони були згідні, що, Господи, Ти обіцяєш, що вони мають таку велику роботу робити? Вони ж мають іти від краю до краю землі Євангеліє проповідувати. Вони тебе унаслідувати мають. Вони мають твоє вчення далі нести. Кого ти вибираєш? Рибака? Одного з іншої секти, яка була на той час релігійної? Митаря? Яких ти людей вибираєш? Інколи такі людські погляди і в нас є. Чому так воно є? Бо ми людину знаємо, ми ближче її знаємо, ми її характер знаємо, її поводження знаємо. Де взагалі перше, що ми знаємо, то з якої він сім'ї, з якої вона сім'ї, хто він, що він і так далі. І ми дивимося на те, Господи, ну як так? Ну чого ці люди? І ми дивимося на них, це були святі люди, які ходили з Христом, але з несвятими рисами. Їх Христос позвав. І люди, як тоді, так і сьогодні, ми люди. Дивимось на людину, яка вона є вже. А Христос, коли зве людину, Він дивиться на неї не на ту, яка вона є ось тут сьогодні, зараз. Він дивиться на ту людину і знає, що він зможе зробити з тої людини. Він знає, що ця людина, вона покладиста і пройде час.
День за днем, місяць за місяцем, рік за роком, і ця людина, вона зміниться. Вони так само, учні Христа, вони мали свої недоліки. Вони, коли ми дивимося на них, перше, що вони не любили, вони дуже не любили конкуренцію. Ніби всі разом ходили з Христом, всі були біля Христа. Але читаємо Матвія 9:38. Іоанн сказав йому: «Учителю, ми бачили одного чоловіка, що виганяв демонів ім'ям Твоїм, а він не ходить з нами, і ми заборонили йому». Ісус сказав: «Не забороняйте йому, бо ніхто, хто чинить чудо ім'ям моїм, не може скоро лихословити мене. Бо хто не проти нас, той за нас». Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, там ще цікавіша є історія про те, як Ісус Петра питає, чи ти любиш мене? Він каже: люблю тебе, Господи. І три рази так питає, і Петро три рази відповідає. І потім Ісус йому дає таке повеління велике, каже, що ти будеш пасти отару мою, що я на тобі побудую церкву. І далі написані такі слова. Це ж він сказав, даючи розуміти, якою смертю прославить Бога, сказавши це, говорить йому: йди за мною. Петро ж оглянувся і побачив учня, що йшов за ним, якого Ісус любив, котрий під час вечері прихилився до грудей його і спитав: Господи, хто видасть тебе? Побачивши його, Петро питає Ісуса: Господи, а він що? Ісус відповів йому: коли я схочу, щоб він залишився, поки прийду, то що тобі до того? Ти йди за мною. Не любили конкуренцію учні. І в їх приклад був, що взяти. В Старому Заповіті ми читаємо, коли появляється на горизонті Давид, такий невзрячний, хтось каже, хтось каже, він був великий, але він був юний. А Саул цар. Правда, в його царстві вояки вже 40-й день стоять і чекають, де то появиться чоловік, сильний духа, який підніме нас і в бій поведе. А тут появляється такий, піднімає і веде. І що робить Саул? Конкурента бачить в Давиду. Засписай по Давиду. Ти собі думаєш, Саул, ну як так? В тебе появилась людина, яка підняла дух твого війська. В тебе в царстві появилась людина, яка робить речі, які прославляють тебе, твого Бога і твоє царство. Навіщо ти це робиш? Побачив конкурента.
Хай Бог благословить нас, дорога церква Господня. Дивлячись на ці ситуації, розуміти, Саул, він не змінився, але Давид, він був на своєму місці. Про Саула не написано, що в нього були сильні, а про Давида написано «Давидові сильні». Коли в Давида появлявся на горизонті сильний, він нарахував його конкурентом. Духовна людина, коли бачить людину, яка також робить для Бога, яка служить, яка має успіх, яку благословляє Бог, вона не буде бачити в ній конкурента. Вона буде бачити в ній благословіння для своєї церкви і для свого Бога. Ці риси вони були в учнів, але пройшов час, вони пройшли. Ми так само бачимо, що вони хотіли першості, вони хотіли слави якоїсь певної. Тоді написано в Матвія 20 розділі 20 вірш, що тоді приступила до нього мати синів Зеведеєвих і вклонилась, і просила від нього чогось. Що вона просила? За синів просила. Господи. Я так собі думаю, дивлюся, часто буває в нас так. Ми, батьки, дітям завжди добра бажаємо. І ми готові не дітей до Бога підвести і показати, дітки, отак треба Богу служити, а обійти дітей і самим до Бога. Господи, так і так, те і те, тут як тут. Попросити, за дітей хочу. Христос, Він каже, що не знаєте, що ви просите. Ви будете пити ту чашу і так далі, але почекайте на все свій час. Хай Бог благословить нас, дорога церква Господня, щоб ми розуміли, що відносини з Богом кожен має мати особисті. Не я маю відносини, і мої діти будуть мати, бо я маю. Я маю, а мої діти будуть мати, якщо я їх навчу їх мати з Христом. Хай Бог благословить нас. Вони мали страх, коли Ісус після свого Воскресіння прийшов до них, вони сиділи в горниці закриті, бо боялись юдеїв. І прийшов той час, коли ми дивимося на оці всі, якщо подивитись ці всі негативи, ну і вибір зробив Ісус. Він ж мав би вибрати кращих з кращих, які характер мають, які тверді, які сильного духа, які підуть вперед, а вони закриваються, вони щось хочуть не те, не того, що хотів Христос. Навіть одні хотіли огонь звести, брати. Він каже, ви не знаєте, якого ви духа. Та прийшов час, вони повністю почали змінюватися. Прийшов час, Бог показує нам далі, що ось ці люди, які Він вибрав, Він не помилився. Він не помилився в своєму виборі.
Ось ці всі риси, які в них були, Христос над ними гарно попрацював. І ці люди, вони зовсім змінилися. З того Петра, який навіть вже після проповіді своєї, коли проходить час і люди каються тисячами, а Павло його в Антіохії каже: Петро, я маю до тебе дещо. І йому докоряє. Да, отакий Петро, каються тисячі від його проповідей, але в нього є якісь недоліки. Та цей Петро, він знає Ісуса, і ці недоліки він виправляє. І коли ми читаємо послання, ми бачимо, як Петро не злобою, а спокійно говорить і каже про ті певні речі, які відбувалися. Що наш брат Павло, він каже тим, що наш брат Павло, ми з мирі з Павлом, у нас все добре з Павлом. Ми духовні люди, ми вихід знайдемо. Треба покаятися, покаємося, треба змінитися, змінимося, все буде добре. Євангеліє нас навчає цьому. І коли ми дивимося на їхнє життя, ми бачимо, що вони зуміли поєднати дві речі в одному. Бог наділив їх даром з їхнім тяжким характером. А вони зуміли, прийнявши дар від Бога, так попрацювати над своїм характером, що цей дар приніс великий плід, велике благословіння, і вони мали хороший успіх в своєму житті. Дар і характер – це дуже різні речі. Дар дає Бог, а характер – це така річ, яка в нас є, ми з нею живемо, ми з нею приходимо до Бога. І деколи Бог, давши нам дар, ми звертаємо увагу більше не на характер, а на дар. І в людях ми деколи більше звертаємо увагу не на дар людини, а на характер. Якщо я сьогодні проповідую перед вами, я один з служителів церкви, але в мене недобрий характер. Ця проповідь буде мати якусь владу і силу. Ця проповідь буде мати вплив якийсь на вас. Та, можливо, дехто на часи дивиться і думає, коли ти вже сядеш? Знаю я тебе, святий чоловік. Якщо пророк, одарений Богом, він хороше слово через нього Бог говорить, але характер в нього такий, що до нього не підійти. Що буде з цим пророком? Мало хто буде його слухати. Перший, другий, третій раз, поки не знає, хто це такий за пророк. І так у всьому. Хай Бог благословить, щоб ми зробили правильний аналіз свого життя, прожитого в цьому році. І в наступному році ми з вами будемо бачити знову когось на горизонті. Накидаймо в нього списа. Молімося за нього і кажемо: брат, сестра, хай Бог благословить, давай до нас.
Коли ми в своєму характері будемо бачити десь, моя середина бунтує, бо когось благословляє Бог. Помолись, благослови, Бог і тебе благословить. В Бога благословіння для всіх вистачить. Дорога церква, для всіх в Бога вистачить благословіння. Характер залежить і від нас, і від Бога. Наш характер. Якщо ми покладисті до того, щоб Бог працював над нами, а це дуже нелегко буває. Характер – це така річ, якщо почитати переклади слова «характер» в оригіналі, це щось таке, як викарбоване означає. Коли на скрижалях були викарбовані слова закону, деколи Бог бере свій інструмент і починає наш характер викарбовувати. Ой, больно деколи буває. Так хочеться втікти від того майстра, так хочеться десь заховатись. Але коли він дає тобі дар і працює над твоїм характером, витерпи це, постій, пройди це, прийде час, ти прославиш Бога, що коли Бог попрацював над тобою, ти сьогодні маєш благословіння, ти сьогодні є благословінням, і через тебе Бог благословляє інших. Хай Бог благословить нас, дорога церква. Я вас вітаю з Новим роком, і хай новий рік принесе нам більше усмішки, більше радості. Хай він принесе миру, і хай Бог благословить, щоб в році, який наступає, ми пам'ятали, Бог дає дари, але щоб ми працювали над своїм характером. І слідуючий рік ми будемо мати ще більш успішний, ніж цей. Слава Ісусу Христу!